Журналісти-медіатори Петропавлівка.City вирішили запитати мешканців, що для них означає Петропавлівка.
Петропавлівка – це спогади про дитинство, там, де я народилась, також надалі зараз проживаю.
Петропавлівка – це мій рідний дім, там, де живуть мої подружки. Я можу з ними зустрічатись і гуляти.
Петропавлівка асоціюється у мене з теплими спогадами, тому що я тут народилась, провела свою юність. Петропавлівка – це місто з гарними краєвидами та добрими людьми.
Моя радість в Петропавлівці – це мої батьки, дідушка, бабушка, мама, папа. І я залюбки готовий вертатися в Петропавлівку чисто заради того, щоб провести з ними час.
Петропавлівка – це селище, де я провела свою більшу частину життя. Миле селище, яке асоціюється у мене з комфортом.
Петропавлівка – це місце, де є мої дві сім'ї, в якій я виросла і яку створила.
Петропавлівка – це моє рідне місто. Тут я народилася і тут проживаю все своє життя. Тут мої друзі та родина.
Для мене Петропавлівка – це мій рідний дім, моє рідне селище, в якому я виросла, в якому я живу, де живуть всі мої друзі, знайомі та родичі.
Это мой дім, пока.